Підсумкове, таке завершальне з вами заняття. Я хочу підвести, власне, підсумки. Я хочу ще раз наголосити на тому, що ми з вами проходили, що ми з вами старалися запам'ятати. Чи запам'ятаємо, ну, будемо сподіватися, що так. Я би хотіла вам ще раз і ще раз нагадати. По-перше, не будьте в полоні нормативістської теорії права. Багато років тому мені здавалося, що Конституційний суд в рішенні від, дата,
2004 рік, дата листопад, здається.
так, 2 листопада 2004 року, і здавалося, своїм рішенням Конституційний суд забив останнього цвяха в домовину нормативістського права. Ми всі такі були раді, але, як виявилося, цвях наче забитий, а нормативістська теорія права продовжує існувати. Вона продовжується в наших підручниках, вона продовжується в наших монографічних дослідженнях, вона продовжується в магістерських і курсових роботах. А що найгірше, вона продовжується в судовій практиці. Витіснити із суддів, із голови суддів власне, оце таке позитивне ставлення до цієї теорії, таку органічну прив'язаність суддів до цієї теорії виявилося дуже і дуже тяжко. І сьогодні, коли я час від часу буваю на тих курсах суддів в Національній школі суддів, я вкотре переконуюся, що віз і нині там. Суди і далі кажуть, а в законі написано так. Судді і далі кажуть, а в законі цього нема. Судді і далі кажуть, в постанові Пленуму Вищого спеціалізованого суду чи Верховного суду, який, до речі, ці постанови ніхто не скасовував, написано інакше. Отже, перед вами стоїть дуже і дуже серйозне завдання. Самому відлучитися від тієї теорії, самому, і старатися відлучати від цієї теорії тих, хто стане, хто опиниться Ну, поруч з вами. Чи ви будете помічниками суддів, чи ви будете помічниками адвокатів, а потім будете суддями, безперечно, а потім будете адвокатами. Дуже і дуже би хотілося. Тобто, якщо сьогодні суддя каже, такого закону нема, і адвокат розводить руки, такого закону нема, що ми з вами повинні робити? Такого закону дійсно нема. Такої правової норми в цивільному чи в сімейному кодексі дійсно нема. Вчора це була трагедія, а сьогодні це не є трагедія. І якщо до вас прийде за консультацією молода особа і скаже, мені 15 років, я вагітна. Той, хто визнає себе батьком дитини, бажає зі мною одружитися. Що ви скажете? Ви будете розводити руками і скажете, треба чекати до досягнення вам 16-річного віку. Та ні. Але сьогодні багато науковців думають так само. Сьогодні багато суддів думають так само. Сьогодні багато адвокатів кажуть, така справа не має судової перспективи. Оцей термін не має судової перспективи. Отже, шановні друзі, не оперуємо цією термінологією. Що це значить? Стукаймо і нам відчинять. Але вам не відчинять за першим стуком, правда ж? Ми написали позовну заяву. Суд ухвалив рішення про відмову в позові. Не біда. Подаєте апеляційну скаргу – відмовили, не біда. Подаєте касаційну скаргу – не відмовили. Але ви в іншій ситуації вже знаєте, що ситуація змінюється, позиція суддів змінюється, що є Європейський суд з прав людини. Тобто, будь ласка, стукайте і вам відкриють. Так? Отже, ми з вами домовилися, що ви будете адвокатами, ніколи не скажете, ця справа не має судової перспективи, тому що в законі нічого про це не написано. Або навпаки, в законі написано інакше. Так? Будете братися за написання такої позовної заяви. Обов'язково. Одна суддя з великим стажем, якій я повторювала значення статті 8 Конституції верховенства права, вона сказала, нам треба було це вчити в університеті. Сьогодні вже запізно. Тобто мова йшла про те, на суддівській посаді вона вже 30 років, уже мізки так утрамбувалися, що оцієї новизни вони просто не сприймали.